Я не можу апнути срібло, із бронзи неможливо вибратись, тут одні смурфи і через це нічого не виходить. Я не один раз чув такі аргументи стосовно апу рейтингу в Valorant від початкових гравців. Хоча частково це правда, але це точно не єдина причина такого результату. Через роботу та інші фактори, на жаль, я не маю можливості грати так часто, як хотів би, тому я далеко не професійний гравець, і мій пік — це всього лиш платина 3, який не є моїм лімітом. В подальшому я зможу більше часу приділяти самій грі і обов'язково підніму свій ранг ще вище. Але які б паузи я не робив, і скільки б гра не скидала мій ранг до срібла в новому акті, я легко виходив із цього рангу. Тому, на мою скромну думку, я маю непогане розуміння гри і агентів. І, можливо, комусь мої рекомендації допоможуть вийти із цієї ями на бронзі чи сріблі. Найперший фактор, який найпростіше змінити, але який сильно знижує ваші можливості, це, звісно, ваш комп'ютер та девайси. Тому що який би ти класний гравець не був, але із FPS 50 кадрів і мишкою за 300 гривень далеко ти не зайдеш. Це я відчув на собі. Тому це найперше, на що потрібно звернути увагу. Хоча, коли я тільки починав грати в Valorant, у мене якраз і був ноутбук із роботи, і офісна мишка за 300 гривень. І навіть в такій ситуації мені вдавалося апатись до золота. Коли я починаю грати, я завжди йду на стрільбище і ставлю собі умовний ліміт або планку, яку мені потрібно настріляти, щоб я пішов грати в рейтинг. І розминаюсь, поки не досягну цієї позначки. Тому для тих, хто серйозно хоче піднятися в рейтингу в Valorant, а не просто почилити після навчання чи роботи, в першу чергу потрібно зайти на стрільбище. Це база, яка має бути в будь-якому випадку. Після того, як ви трохи зрозуміли гру і агентів, вам потрібно визначитись із своїм мейн-агентом, а краще із двома, щоб був варіант на випадок, коли хтось вже пікне ваш основний мейн. Якщо вам подобається стрілятись, беріть дуелянтів. Якщо ви хочете давати команді користь абілками, беріть ініціаторів і смокерів. А якщо вам подобається більш пасивний геймплей, то обирайте стража і просто грайте на них. Розумію, що на будь-якому агенті можна грати по-особливому і не обов'язково прив'язуватись до ролі, але точно не на перших рангах. Ті, хто може реалізувати того ж Сайфера чи Астру як агресивного агента, точно не сидять на бронзі. Тому на початку простіше обрати мейна під свій геймплей і тільки потім будувати свій геймплей на основі цього мейна. Таким чином, ви звикнете до абілок і з'явиться базове розуміння, що і як потрібно робити конкретно за вашого агента. Цього достатньо, щоб вийти із заліза, повірте. Далі все веселіше, тому що на бронзі і сріблі реально є багато смурфів і всяких бустерів, які заходять апнути ранг своєму другу чи дівчині або просто підвищити свою самооцінку за рахунок нижчих рангів. Тому на цих рангах справді не все так просто, бо зазвичай ви граєте проти сильніших гравців, ніж є самі, і після заліза важко до цього звикнути. Тому дуже рекомендую завантажити Aimlab і тренувати свій aim. Для зручності я додав опис під відео сайт Aimlabs Stats, де ви можете знайти тренування, які реально допомагають. Там же ви будете бачити свої результати та умовно якому рангу вони відповідають. Це справді дуже сильно забустить ваш aim і додасть вам впевненості в перестрілках та піках в грі.
На початку у мене був старий ноутбук, який видавав 50 FPS, і мишка з наушниками із кол-центру. В якийсь момент я застряг на сріблі, і окрім тренування аїму мені допомогли звичайні гайди. Як вже було сказано вище, я також обрав собі один-два агента і почав дивитися гайди. Плюс заходив в кастомку і намагався повторити те, що бачу у відео. І я не тільки про лайнапи і розкидки, а і про сам gamestyle за конкретного агента. Бо якщо ви на умовній Killjoy в захисті пікаєтесь в мейні і намагаєтесь дати open frag, то тут явно не в розкидках проблема, а в тому, що ви не відігруєте так, як потрібно на агенті, щоб розкрити його плюси. Така ж ситуація із мувментом і розпіками. На Ютубі є багато інформації, як краще пікатись і прочекувати кути, тому якщо ви на плюс В залітаєте в сайт з прицілом в землю, вам також варто звернути на це увагу. Valorant – це командна гра, тому, напевно, один із найважливіших аспектів гри, від якої залежить відсотків 40 результату матчу, це комунікація. Я прекрасно розумію, що не всі із вас, включно зі мною, добре спілкуються англійською, але базову інформацію потрібно давати. Або ж ще краще, знайти собі напарника або взагалі full party, із якими буде комфортно грати і підвищувати ранги, так як спілкуватись буде набагато простіше, ніж на іншій мові. І цю проблему ми вже вирішили за вас. Так як створили Discord сервер, де ви зможете знайти собі класних напарників чи навіть друзів, із якими будете грати не тільки в Valorant. Тому переходь за посиланням в описі і апай свій ранг із другом. Ще один момент, який я для себе зрозумів, це те, що на результати в такій грі впливають багато простих життєвих факторів, таких як недосип, поганий настрій чи перевтома на роботі, тренуванні чи навчанні. Тому я взяв за правило для себе, якщо після дезматчу я не відчуваю достатній рівень концентрації чи просто не летить сьогодні, то я в рейтинг не йду взагалі. Це реально дуже допомагає не зливати рейтинг просто так. На мою думку, бронза і срібло – це ранги, на яких зазвичай застрягають гравці, які розібралися в базових моментах гри, але не розвивають свої індивідуальні навички в плані того ж аїму чи мувменту. І в цьому проблема. Я передбачаю ці коменти по типу «автор сам навіть не на даймонді, щоб щось рекомендувати», але я говорю про ранги, які сам пройшов, і лише розповідаю, що допомогло мені це зробити, тому впевнений, що і вам це буде корисно і точно допоможе вийти з цієї рангової ями. Звісно, я також інколи допускаю ці всі помилки в своїй грі і не завжди роблю все правильно, але ми не кіберспортсмени, щоб робити все ідеально, хоча і вони інколи туплять. Якщо коротко, то тренуйте aim, дивіться гайди та комунікуйте із командою. Дайте собі 2 тижні на те, щоб кожного дня перед грою робити розминку на стрільбищі, дивитись ігри профі на мейн-агенті та хоча б по 20-30 хвилин тренувати aim після каток в аймлабі. І ви самі побачите результат на своєму рангу. Ну що ж, у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та напишіть комент, на якому ви зараз рангу. Вам не важко, а мені приємно. Побачимось в наступному відео.